Одразу дві повністю укомплектовані автівки для військових та медиків вирушать із Варшави до України. Серед них лікарня на колесах. Це стало можливим завдяки волинянину, його польським колегам і друзям-бізнесменам, чиновниці одного з воєводств, а також лікарям і волонтерам з Німеччини. Деталі розкаже моя колега Юлія Гунько.
На цих кадрах бойова медикиня з Німеччини ДіанаВагнер дбайливо встановлює катетер побратимові. Цей ролик, як і десятки інших відео та фото, зберігає у себе на телефоні її мама Ула. Каже, донька робила все, у що вірила, а тому з початку російського вторгнення сіла у авто і рушила в Україну. Про те, що Діана була на фронті, її мама дізналася вже коли прийшла звістка про її смерть.
Erst gar nicht glauben, weil sie mir ja gesagt hat: Mama, ich bin nicht an der Front.
Я не могла в це повірити, адже вона мені не зізнавалася.
Ich bin 50 Kilometer von dort entfernt in einem Medic Point in Sicherheit.
Казала: мамо, я не на фронті, я за 50 кілометрів звідти. В медичному пункті я в безпеці. Мовляв, тут звичайна лікарська практика, куди приходять люди зі скаргами на дрібні хвороби.
Und das war natürlich, ja, mehr kann ich dazu
До батальйону «Карпатська Січ» дочка Ули долучилася влітку 2022 року. Наприкінці січня 2024-го Діана потрапила під обстріл під час евакуації побратимів на сході України.
Mama, brauchst dir keine Sorgen machen. Dir geht's gut.
В її шию поцілила ворожа шрапнель. Дівчину поховали у Києві на алеї слави Лук'янівського цвинтаря. А її ім'я носитиме медичний комплекс, який вже зовсім скоро рушить із Варшави у Херсонську область.
Ich war unheimlich berührt und
Це мене неймовірно зворушило, особливо, що ця ідея надійшла від українця.
natürlich finde ich es eine tolle Sache, dass dieser Wagen nach ihr benannt wird.
Це наповнює мене гордістю за мою доньку і неймовірною вдячністю людям, які це здійснили.
Und besonders schön finde ich, dass der Vorschlag von
Українець, який запропонував назвати автомобіль на честь Діани, волонтер AndriyMaksymov. У Польщу він приїхав ще до війни. В будні ремонтує комунальну техніку неподалік Варшави, а у вихідні і навіть уночі рихтує автівки для українських військових. Їх він купує за донати, деякі машини дарують поляки. Гроші на цей автомобіль зібрав зі своєю командою «Ми тут» німецький анестезіолог Генрік Піх. Він сам був у Херсоні і знає, в якій скруті медицина в обстрілюваних росіянами містах.
Die Idee hinter diesem Fahrzeug war, eine mobile Arztpraxis zu bauen.
Ідея полягала в тому, щоб створити мобільну лікарську амбулаторію, не швидку допомогу, а транспортний засіб, який міг би обслуговувати людей в сільській місцевості, у віддалених районах, де система охорони здоров'я майже не працює, як звичайний сімейний лікар, який має кабінет і приймає пацієнтів.
Kein Rettungsfahrzeug, sondern ein Fahrzeug, was in der Lage ist, Menschen auf dem Land, in Gegenden, die abgelegen sind, wo Gesundheitsversorgung nicht mehr gut funktioniert, versorgen zu können. Wie
Своє бачення він виклав Андрію, коли привозив машину. Від реалізації Генрік у захваті. Андрій черпав ідеї з інтернету, комбінував і експериментував, аби всередині комплекс був багатофункціональним.
Ліжко для пацієнта, де може його відсунути, вони поставлять там, де треба, і це монітор пацієнта, кліма. Навіть зробили бак на 250 літрів води з нержавіючої сталі, щоб ця вода могла бути питна. Я сам придумав такий Обігрівальний механізм, який вебасто нагріває воду і обігріває приміщення.
Гроші на ремонт і обладнання частково зібрав Генрік і його волонтери. Іншу частину пожертвували українські та польські благодійники і підприємці.
Теж купив нам.
Так як нашого фонду обмежені можливості, але ми змогли хоча б цей кардіомонітор прекрасний допомогти, щоб пораненим було як легше їх діагностувати.
Наша клініка дарує апарат УЗІ. Це унікальний апарат, це мобільний переносний апарат УЗД, який допоможе на фронті точно здіагностувати, дати точну швидку діагностику і врятує багато життів.
Друзів і помічників українського війська AndriyMaksymov збирає через групу у соцмережах «Разом ми сила». Її він створив на початку Великої війни. Каже, коли об'єднані українці, поляки, німці і громадяни інших держав, то під силу звернути гори. До слова, зовсім скоро в Україну поїде не лише медкомплекс «Діана», а й оцей красунчик «Медевак». Його подарувала маршалок Святокшиського воєводства, а поремонтували і комплектували Андрій з колегами. Машину відправлять на Покровський напрямок.
Tutaj przez naszych pracowników firmy został doposażony we wszelki sprzęt medyczny, w wyciągarkę, w nosze, defibrylator, system kamer, monitor.
Силами працівників нашої фірми ми обладнали автомобіль всіма необхідними медичними пристроями: ношами, переносним дефібрилятором, системою камер, моніторами.
Ta pomoc jest dla nas czymś oczywistym.
Допомога для нас – це щось абсолютно природне.
Nas to też również bezpośrednio dotyka.
Це стосується безпосередньо і нас, тому ми не уявляємо, як можна не допомагати, і будемо це робити й далі.
Także no, nie wyobrażamy sobie nie pomagać i na pewno.
За понад 3 роки війни волонтери з оточення Андрія та його колеги переобладнали і відправили на фронт понад сотню автівок, зокрема унікальний стоматологічний кабінет, де зараз лікують зуби українським бійцям поблизу лінії фронту. Юлія Гунько, Павел Яросінський для SLAWA TV.